Про основне і важливе станом на 16 годину і 42 хвилини, друзі, говоримо в рамках прямого ефіру телеканалу «Київ24». Отже, уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець показав наслідки атаки по Кривому Рогу по чотириповерховому житловому будинку. Нагадаю, нині відомо про 6 поранених, троє з них у лікарні. Лубінець наголосив, що ворожий удар рашисти здійснили саме напередодні Різдва до святвечора. Таким чином, країна-терорист вкотре показала свої справжні цінності.
У Москві знову заговорили про перемовини. Зокрема, голова Ради Федерації Росії Матвієнко твердить, що переговори щодо припинення війни Росії проти України почнуться наступного року. При цьому поплічниця Путіна побачила можливість для припинення війни на позначених Росією умовах. Ну, як завжди, трохи російської шизофренії, Матвієнко заявила, що РФ готова до компромісів. Проте одразу сама собі заперечила і заявила, що Росія від своїх жорстких умов не відступить. Ну, це вже більше схоже на правду.